А чому мені сказали, що вони не кушати не хочуть? Чи це не ви?
Доброго дня всім. Вітаю всіх учасників, хто онлайн, хто офлайн, з урочистим відкриттям Всеукраїнського конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму, категорія 12-15 років. Як я вже сказала, повторюсь, буде проходити захід у офлайн і онлайн форматах. А зараз з вітальним словом запрошую директора Національного еколого-натуралістичного центру професора Вербицького Володимира Валентиновича, голови оргкомітету з підготовки і проведення Всеукраїнського конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму. Володимир Валентинович, прошу.
Вітаю, шановні колеги, друзі. Я, в принципі, не привик сидячи працювати. По цьому я встану, що б там не було. Трошки сумно, тому що цей конкурс розпочався у нас в Україні у 2003 році. З того часу в цьому залі, за виключенням останніх 4 років, було маса дітей, які представляли свої різні раціоналізаторські та винахідницькі проекти. Цей конкурс надзвичайно потужний і надзвичайно ефективний, оскільки це не просто наукова розробка і не скільки показ наукової розробки, а більше всього раціоналізаторсько-винахідницькі проекти. Тут вимагають від школярів, які, в принципі, в майбутньому достатньо будуть високими інженерами, опереджати думку людей, дітей, які учать бачити, а що може краще бути, чим сьогоднішні технічні якісь дослідження. Ви самі свідки військових дій і самі бачите, наскільки вигідно сьогодні мати інтелектуально-інженерних школярів, щоб вони могли придумати щось нове для того, щоб оцих рашистів прибирати до рук. І в даному випадку ви ж бачите, наскільки високі сьогодні технології і скільки наших хлопців і дівчат, які володіють цифровими технологіями, щоб бачити, що роблять рашисти.
Нам дуже приємно мати розуміння цього конкурсу, тому що, незважаючи на величезні проблеми в суспільному такому збудженні, як у нас в Україні, ми все-таки хочемо бачити молоде покоління педагогів на цьому конкурсі. Оскільки в цьому році проєкт освітньої продукції в змішаній системі, тобто ми надіємося, що в цифровій позиції у нас буде достатньо багато проєктів, які будуть заслуговувати на увагу. Тому ми призвали до цього конкурсу достатньо високу категорію викладачів, які будуть оцінювати ці роботи. Нам би дуже хотілося, щоб кожна дія, яку запропонують школярі, була корисна перш за все для школяра, перш за все для нього особисто. Тому що, власне, тут школяр відчуває себе, наскільки він сильний, наскільки він бачить свій предмет, наскільки він може розробляти цей предмет, як себе презентувати, як відчути себе у конкуренції між один з іншим, як відстояти свою думку перед більш сильнішою людиною згідно фаху або віку. І саме головне, як відчуваєш ти, якщо тобі прийдеться щось творити нове. Нам приємно говорити про і нас, педагогічний колектив, який, незважаючи на інтерпретації, які відбуваються в зв'язку з війною, що Міністерство освіти, поставивши нам задачу, ми її стараємося виконати. Так, вона не в повній зміні йде з усіма школярами України. Але захід проходить, призи є, викладачі є і оцінювачі, ну і головне, керівники гуртків, які присутні у нас. Ми, до речі, вітаємо ще раз вас з перемогою вашого школяра. Бажаю вам, перш за все, впевненості, бажаю всім вміння і великих здобутків у цьому конкурсі. Дякую.
Дякуємо вам. А зараз з вітальним словом запрошую представника оргкомітету Комендантова Володимира Федоровича про інформування присутніх щодо організації проведення фінального етапу турніру. Прошу, будь ласка.
Доброго дня всім учасникам фіналу Всеукраїнського конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму. Ми Даний конкурс трансформуємо в різних ситуаціях дистанційно, очна, змішана форма. В цьому році для учасників, які змагаються в травні місяці, вікові категорії від 12 до 15 років, конкурс відбувається у змішаному форматі. Ми щиро дякуємо всім учасникам, які приїхали очно, керівникам проєктів. Я думаю, що ми не тільки отримують задоволення від того, як вони захищають проєкти, а також і отримують призові місця і ще й нагороди від оргкомітету. Я хочу також сказати, що підтримують наше змагання як президія Національної академії наук України, так і підприємства установи організації системи захисту інтелектуальної власності в Україні. На жаль, ця система зараз перебуває в певній трансформації і представників установ інтелектуальної власності на відкритті в нас, на жаль, немає. Але я думаю, що на закритті вони будуть. Також хочу сказати, що у нас є потужні журі, яке оцінювало проекти дистанційно за відеозаписами представлених авторських розробок. Крім того, у очному форматі у нас також буде оцінювання постерного захисту своїх авторських проєктів для учасників очного етапу. І ми сподіваємось, що, значить, вони представлять достойно свої проекти. Я хочу надати слово голові журі Всеукраїнського конкурсу винахідницьких і організаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму Алі Герасимівні Безусько, кандидату біологічних наук, доценту.
Доброго дня, шановні учасники. Ви вже, можна сказати, всі переможці. Ви всі переможці, тому що ви вже тут з нами і маєте завтра зробити крок до перемоги, тому що дійсно це очне спілкування з авторами, воно є найбільш... <laughs> Да. Дійсно, очне спілкування з авторами проєктів, воно дає найбільш повне, можна сказати, уявлення про те, як людина.
Як розробляла цей проект, як вона прийшла до цього останнього свого кроку, тобто як вона переживала, як вона здійснювала цей проект. І для нас дуже важливо, дуже важливо почути від вас наступне. От з чого починається наше з вами знайомство, коли ви будете представляти свої роботи? Ну, по-перше, ви маєте сказати, чому ви це робили. Що вас надихнуло на виконання саме цієї роботи? Ви маєте обов'язково казати свій власний внесок в цю роботу, тому що роботи можуть бути різні, вони можуть вимагати ще і ну, більш, як кажуть, така досконала робота, то вона вимагає ще і не одного розробника, а декількох. Розумієте? І ми прекрасно бачимо по багатьох роботах, що це не могла зробити одна дитина, тим паче такого віку. Але ви не маєте цуратися сказати правду, що ви зробили саме ось такий внесок в загальний цей зміст. І це теж дуже і дуже важливо. І для нас це важливо, для того, щоб ми могли зрозуміти дійсно якість цієї роботи вже вашої. Якщо ви робите якісь кількісні дослідження, то обов'язково яким чином ви провели цей математичний аналіз, статистичний аналіз ваших результатів, для того, щоб дійсно ви могли підтвердити власні висновки. І це теж, на що ми звертаємо увагу. Обов'язково. Так що дійсно ми, журі, дійсно більш цінуємо саме ось такі зустрічі і те, що ми можемо бачити і чути вас, як ви захищаєте свою роботу. Тому що ось дійсно в форматі офлайн ми вже оцінили досить багато робіт, але не вистачає одного. Ми не можемо задавати питання і не можемо почути відповіді на це питання. А як правило, коли ми слухаємо ці захисти робіт, там виникає дуже багато, багато питань, на які хотілося б почути відповіді. Тут нам з вами повезло, поталанило, тому що завтра ми зможемо з вами дійсно поспілкуватись і ми зможемо більш об'єктивно підійти до оцінки ваших робіт. Так що я дуже дякую вам, що ви приїхали. Дуже дякую вам, що ви представите свої роботи. І це дуже важливо і для вас, тому що для подальших ваших кроків в цьому житті ось такі зустрічі, вони можуть бути досить і досить важливими. Так що і взагалі бажаємо вам успіхів і не тільки завтра, а взагалі в вашому житті, і щоб ви не кидали ось ваше ось це прагнення створити щось нове, зробити якийсь свій внесок і в розвиток і науки України, і різних розробок, які дійсно дуже важливі зараз для нашої країни. Так що успіхів вам і будемо чекати завтрашнього дня.
Шановні учасники, всім бажаю перемоги. Зараз ще затримую вас на одну хвилину. Хочу проінформувати, що Національний еколого-натуралістичний центр ініціює підтримку екологічним центрам-героям, які, незважаючи на складні умови, вистояли та продовжують продуктивно працювати для дітей, для молоді, забезпечують їх дозвілля і соціально-психологічну підтримку. Сьогодні в знак підтримки передаємо троянди перемоги для Херсонського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, щоб центр оновився, оживився, розквітнув на довгі роки. Ми разом, ми незламні і все буде Україна. Дякую за увагу.
Шановні учасники фіналу Всеукраїнського конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму. На цьому офіційна частина урочистого відкриття нашого фінального етапу завершена. Ми сподіваємося, що завтра у нас буде чудовий день захисту авторських проєктів. І, безумовно, у 26-го о 10:30 ми чекаємо також на підключення до онлайн прямого ефіру для того, щоб ми переглянули нагородження переможців очного етапу. Зараз ми завершуємо нашу трансляцію. Бажаємо всім здоров'я, всього найкращого. До нових зустрічей. Дякуємо за увагу.